Це було вже, напевно, років 5. Ну, я точно не пам'ятаю, може трошки більше, коли я не бачила, коли мої друзі, отут є пані Оля і пані Дар'я, вони мені допомагали ходити до церкви, приходили до мене мені допомагати їсти зготувати, щоб я мала, бо я жила в даний час сама. І практично я не бачила, але потім я весь час ходила на молитви майже практично кожну неділю. І після того поїхала в Київ ще на операцію і знов ходила на молитви. І як бачите, сьогодні я бачу, принаймні я можу читати і можу ходити сама. І як дякую Господу Богу, дякую отцю Олегу, тому що я бачу світ білий, я можу сама сьогодні ходити. Це величезне щастя. Дай Бог, щоб це ніхто ніколи таке не переживав, що я пережила в своєму житті. Але дякую Господу, дякую отцю Олегу за ці щирі сердечні молитви. Дякую.